Всім привіт! Ми з України. Зараз їдемо по справах чи у справах. <laughs> В сільраду, блін, всі руки зайняті. Зараз кармани порозпихую. Ой. Я не знаю, де вона. Зараз побачу, де та сільрада знаходиться. Машину завести. Що? Ну, в ящичку тому. <laughs> Ні, це прикол. Дімі кажу, хату закриєш, він такий, да. Зараз такий виходить. Віка, а де ключі? Ой, блін. Сьогодні прикол, побачила, зловила на гарячому. У мене є рушник для обличчя. Спеціально виділила собі рушники для обличчя. Що ви думаєте, Діма ним витирав? Душову кабіну. Я як побачила, це капець. Вчора взяв кавун, не помив, розрізав і собі взяв половину, і мені половину. Я така підіймаю ту половинку, думала, зараз собі наріжу, а там землі просто капець. Отаке воно життя. Треба ці рушники білі кудись ховати. Спеціально в мене такий є наборчик з English Home білих рушничків маленьких. Ой. Де вже? Чекаю, коли я виїду.
Та ти що, кнопку нажала.
Да, ти думав. Я ще і так вмію. Нам тут дорогу зробили. У нас тут такі ями були. Нарулили нам ремонт дороги. Позасипали ямки. Тепер можна, не треба отак от змійкою їздити, все об'їжджати чи по центру дороги. Тепер можна в полосі їхати. Єдине, що треба тут ще оці гілки позрізати. Вони заважають. Ну і калюшки я буду об'їжджати.
Я думав, калюжі осушити.
Осушити калюжі треба, щоб їх тут не було. <laughs> А колись, я пам'ятаю, тут така ідеальна, нова, чорна, широка дорога була. Не те, що оце зараз. Якась фігня. Цікаво, до речі, як буде звук на цю камеру в машині, чи не буде оцих вібрацій. Бо коли на телефоні, то вібрації є. Мікрофон не взяли, так чисто тестуємо, як воно буде.
Там дивись, песик буде вибігати на дорогу.
Да-да-да.
Стратегію помниш? Покажемо вам зараз наші нові покупочки. Купили ми отакий стабілізатор Avatam на 8,8 кВт. Так як в нас останнім часом якась колізія, досить часто мігає світло, просадки великі, тому довелося нам його купити. Коштував він десь 25 чи 26 тисяч, я вже точно не пам'ятаю. Але ця сама модель нам досить довго буде служити, тому що вона, великий її плюс, вона досить класно мачиться з гібридними інверторами від сонячних панелей, тому що це спеціальна версія, вона так і називається Avatam що-то там Sun. Останні оці ось три літери Sun, вона пояснює, що це саме для сонячних панелей з гібридним інвертором.
Так, також я сюди замовив ще електрошафу, плюс туди закупив тен і терморегулятор. Це для того, щоб можна було взимку не хвилюватись за нього, що він відключиться, тому що в нього температура до нуля, тобто саме мінімум, при якому він працює, 0 градусів. Так як в нас цей сарайчик не отаплюється, тому треба було подумати і про це. Зберемо і все вам покажемо, як це буде все вже виглядати в зборі. На момент купівлі я розглядав два стабілізатора, точніше не два стабілізатора, а дві фірми. Elix і, ну, взагалі Elix розглядав і набагато дешевше, десь за 13 тисяч, думав, просто для нам битовухи вистачить цього. Але так як хочеться в майбутньому вже закласти можливість і під сонячні панелі, і все, і щоб не міняти той же стабілізатор, тому що для гібридних інверторів він так само треба. Вже трошки переплатили вдвічі, можна сказати, але купили вже ту річ, яка нам послугує на довгий-довгий час. Чому я не брав так, як розглядав Elix, тому що Аватом він дешевше. Дешевше на пару тисяч, а може і більше навіть. Тому ціна якість, чат GPT сказав, що це прям топ за свої кошти на сьогоднішній день. Менеджер з продаж мені теж сказав, що це досить непогана модель за свої кошти, тому саме зупинились на ньому. Подивимось, як він буде слугувати нам.
Ми от з Вікою тут почали вже хазяйничати. Нарешті вже почали робити доріжки, готуватись до зими, тому що у нас зимою тут, ну ви знаєте, які у нас зими вже. Нема снігу, слякоть, грязюка. А коли багато от землі, то це просто треш. Завжди підскальзуєшся чи грязне ходиш, <laughs> типу, ну, обувь взагалі вбивається. Тому ми прийняли рішення зробити собі доріжки. Сьогодні ми прокопали вже на глибину 25 сантиметрів нашу цю яму. Я вже засипав сюди пісочок. Потім буде пісочок десь сантиметра 3-4 до 5, там плюс-мінус там, від 3 до 5. А потім на пісочок ляже щебня сантиметрів теж 5, 3-5. Можливо, трошки більше навіть, десь 5, не 3-5, а 5 десь слоєм ляже. І інше, десь 10 сантиметрів, то вже буде заливка бетоном. Поки що обходимось абсолютно всім, що у нас позалишалось. Я хочу максимально використати оці ось камінці, булижники, все піде в ход. Максимально це все використаємо. І тільки потім будемо замовляти і дозамовляти. Тому що мені щось здається, що у нас от на єдине, що замовити треба буде, то це цемент. Піска вистачає там тони двічі. Щебня теж вистачає, я знаю, де в себе можна його набрати. <laughs> Коротше, теж десь тони 3 буде. По чату GPT я підрахував, що мені на всю цю історію треба десь 20 мішків цементу, 20-25, якщо брати з запасом, в залежності від товщини, яку я буду робити, 3 тони щебня, це разом з підсипкою, і десь тона 800, ну, нехай 2 тони піска. От. Так що будемо дивитись. Основна наша доріжка шириною 1,50 м буде, другорядна дорога буде метр завширшки. Це саме ті місця, по яким ми ходимо найчастіше. Тобто у нас 90% ми виходимо з дому, <laughs> йдемо до машин, це майже завжди ця дорожка. І плюс ми сюди зробили ще до наших дверей хозблок, сарайчик наш. Чому тут метр ми зробили, а не більше? Тому що у нас основний вхід знаходиться ось там. У нас, хто не знає, у нас два входи в наш сарайчик. Є маленькі двері, ну, стандартні, і є вже більш такі великі, то вже більш основний вхід для габариту, щоб заносити або виносити. Тому саме таку компоновочку взяли. Думали зробити скруглені, крутили сьогодні туди-сюди, але залишились на отакій формі, щоб вона була максимально типа рівна, прямокутні кути. Виглядає, ну, нам так найбільше до вподоби. Ну і плюс ми відійшли, з різних кутів подивились, виглядає просто бомбічно. Зони, які, ну, без доріжок, так, тут будуть у нас ще озеленення. Клумбу раніше у нас була ідея, що це буде заїзд для машини, щоб зручніше було там розпаковувати все, запаковувати в машину, все. Але, якщо чесно, за весь цей час, що ми тут проживаємо, напевно, ну, разів 10 ми так заїхали. Зазвичай наші машини стоять на паркінгу, і тому вбахивати сюди кучу бабла, щоб робити тротуарною пліточкою, підготовчі ці всі витрати, немає сенсу. Тому ми прийняли рішення, що тут у нас буде озеленення, ми ту клумбу розширимо сюди, тут посадимо, тут посадимо якусь красоту. І після того, як ми закінчимо з двома цими доріжками, ми ще подумаємо і подивимось, наскільки нам потрібна буде ще доріжка звідси ось сюди, в цей кут. У нас була ще ідея отак от кинути доріжку. Отак. Але поки відмовились від цієї ідеї, тому що ми не знаємо, наскільки вони нам потрібна. <laughs> Ми якби ходимо отак, ходимо, але от прям щоб так часто, ні. Можливо, це буде якась там в майбутньому, знаєте, пошагова. Можливо, якщо дійсно її буде не вистачати нам доріжки, то просто зальємо так само. Але поки що зупинились на цих двох основних. Після того, як ми це все зальємо, підніметься рівень землі, зрівняється це все, і вже будемо чекати наступного року, коли почнемо вже тут брусчаточки все викладувати. Так що підготовчі роботи повним ходом ідуть. У нас ще залишилось буквально пару днів до закінчення фасадних робіт. Залишилось цоколь мармуровою крихтою доробити і водосточку причепити. Ну і там по косячкам дрібним пройтись. Все інше вже все зроблено, виглядає просто шикарно. Ну і скоро ми вам це все покажемо.
Дивлюсь зараз серіал на фоні. Помила, до речі, холодильник. Це той, що у нас був. Ось такий він тепер чистенький. Я вже так як попилисосила, тепер можна це все відкрити, щоб воно провітрювалось. Бо так трошки, знаєте, засмердівся він вже. І мила я його ось таким засобом SunClean. Єдине, що я не змогла ось тут от відмити. В цій частині. Це треба буде чи пароочищувачем пізніше, чи чим. Але треба було швиденько його, поки в мене є час, відмити від основного бруду. Бо тут місцями навіть пліснява була. Все, хай тепер провітрюється. А з цією частинкою вже пізніше розберемося. Так. Просто не хотіла тут пилюку підіймати з відкритим холодильником. Так, розібрала я трошки цю зону. Треба було вам зняти до, <laughs> щоб ви бачили, що тут було. Тут раніше, коли у нас тільки-тільки фасади робились, сюди взагалі не зайти було. Тут просто все було в пінопласті, в будівельних матеріалах. Тепер трошки можна це все вже розбирати. Ось це забереться, тут багато чого позабирається. Бо ще, як бачите, там на терасі теж у нас поки є будівельні матеріали. Завтра майстер забере техніку свою, тому що він майже вже закінчив. Ось, бачите, лежить тут все. І чи завтра? Ну, коротше, і на цьому тижні мають вже приїхати забрати це все сміття. Нам залишиться тільки три таких відерця з фарбою на всякий випадок. З кожним кольором. Там білий, оцей сірий. Ой, як гарно, слухайте, коли сонце світить. Вау! А ще з цією доріжкою. Краса. Дуже гарні пейзажі. Цілий ранок у нас був дощ.
Зараз сонце і тепло, бо зранку взагалі холодно, як осінню. Так от, значить, залишиться з цього всього тільки 3 відерця фарби. На всякий випадок. А це все викинеться. Ось, і тут треба ще наш стіл завалився, ми сюди від дощу його ховали. Стіл і стільці теж садові. Завалило їх сміттям. Треба не забути їх зараз, ну, коли Діма звільниться, сховати, щоб не викинути. Табуретку забрати, потім оце теж забрати, бо тут були наші речі, які стояли, які ми під дахом ховали, і тут паралельно ще сміття. І оце все змішалось. І плівка. Ну, коротше, це треба, щоб Діма це все робив. Діставав. Так, а у мене тут ось така краса. Тільки-тільки ми з Дімою тут все розібрали, почалось у нас знову будівництво. Оцей шланг я дістала з-під стола зелений, тому що не могла відкрити морозилку. Це теж треба, щоб Діма туди скрутив її і склав. Ну і теж тут все розібрати. Ну, воно скоро все і розібреться, тому що буде ще тут вентиляція нова робитись для генератора. Так що скоро тут буде порядок. У нас тут, бачите, ще цементна стяжка залишилась. Ще якась фігня. Ротбан. Це з усіх наших будівництв і ремонтів. Тут ще теж залишки. Ще й цегла залишилась, ну, взагалі багато чого. І тут он фарба. У нас теж тут баночки оці зберігаються для стін теж. В цій зоні теж трошки пригреблась. Це все для укриття. У мене тут таке біле, он, бачите, біла тканина. І тут у мене ось так хімія. Тут від різних шкідників, як в магазині. Що хочете є, навіть для вигрібних ям. Тут у мене різні добрива та хімія для обробки. Теж чого тільки немає, навіть насіння є. Ну, тут інструменти мої, всякі рукавички, і там нижче там різна земля для вазонів кімнатних. Взуття осіннє треба буде перемити. Коротше, є чим зайнятися. Справ дуже багато. До речі, вже знайшла свій декорчик осінній. Протерла його, ось, заберу теж в хату. Там вже майже тої свічки немає, але хай буде. Так, це треба вилити. Рукавички мої, ганчірки в прання. Ось.
Чи оце? Оце, напевно, хай тут буде в садовому відділі одразу. У мене тут є інші, бачите, інші окуляри. І будуть ще такі. У нас тільки що такий град почався. Повезло, що він був мілкий і не дуже довго. Ми тільки встигли машини понакривати. От, і все. Він закінчився. Я Дімі кажу, давай оцей срач згрібемо туди в сторону і машини сюди поставимо. Бо це ж не діло, що сміття під дахом, а машини мають оце під градом стояти. А ми з Дімою це все порозтаскували по бокам. І все. І зараз Діма запаркується плотненько сюди. О, капець. Повезло. Бо просто ще ж погода така, що то нормально-нормально, то сонце, то різко може дощ піти, різко може град піти, то гроза, то ще щось. Дуже швидко все змінюється. Тому краще перестрахуватись і машини заховати. А не оце сміття. Взагалі, оце так дратує, оце сміття, що тут стоїть. Це воно вже стільки часу, тут було все отак от навалено, розкидано. Але нарешті все. Буде тепер чисто. Чисто і гарно в нашому стилі все. Ну, зараз вся хата в піску. Весь килимок, весь коридор, тому що тут пісок, собаки бігають, ми ходимо з взуттям, бачите, приносимо. Вже хочеться, щоб тут такі доріжки були, буде кайфово. Я так рада, що ми тоді отут, коли цей робили по периметру будинку, що ми ще туди проклали. Це було настільки вірне рішення, що вам не передати. Бо у нас там постійно болото, а тепер ходимо по чистому і взимку нормально, а тепер так взагалі буде добре. Бо ми, коли у нас отут болото було, то ми ходили отак от через ялинку, там, де у нас агроволокно і кора. У нас тут, до речі, плани змінились, бо ми ж думали тільки оці дві доріжки робити і самим місити бетон, бо у нас є бетономішалка, є вібратор, все для цього є. Але ми теж так подумали, подумали, якщо вже тут робимо, то чому б вже теж не зробити по периметру сараю відмостку, чи ну, коротше, ви поняли. Чому б одразу і це не зробити? Тож Діма викликав робітників, які нам отут по периметру будинку це все робили. І вони скоро почнуть роботу. Тут ми їм вже викопали, вони тут продовжать роботу. І там по периметру теж все дороблять, відкопають обережно. І буде гарненько в цьому році. Такі вуличні роботи у нас <laughs> були в цьому сезоні. Ну і погодка. Різко знову дощ пішов. <laughs> Те, що я й казала.
Ще й такий нормальний. Це вже ми не прибираємо, тому що вже мокре воно. З самого ранку дощ. Вже раз намокло, то хай вже мокне, потім висохне. Ой. А тут класно, у нас тут же ж виніс даху великий. І виходить, що тераса завжди суха. Бачите, зараз вам покажу. Оце тільки коли боковий вітер, то може до тераси сюди доходити, а так сухо постійно. І це клас.